Робот, який повторює міміку людини, окуляри, в яких показують вашу смерть, робот, який заміняє масажиста та вишенька на технологічному торті, залізний футболіст Месі. Це просто щось. Приготуйтеся. Роботи-пилососи, помічники на кухні, роботизовані собаки та навіть роботи в людській подобі. Таким уже нікого не здивуєш. Але цей красень перевершив усіх. Британці створили людиноподібного робота Амеку, який вміє дуже реалістично імітувати людську міміку і навіть розмовляти.
Hello, I am doing well. How are you?
Як це працює? Візуально робот Амека майже нічим не відрізняється від інших людиноподібних роботів, але головна фішка в його обличчі. Очі, губи, ніс, вуха та навіть м'язи лоба. У Амеки рухаються так само, як у живої людини. Розробники запитали у робота, який день його життя був найгіршим. Амека розповіла – той день, коли зрозуміла, що ніколи не пізнає справжнього кохання. На сьогодні Амека один з найтехнологічніших та найбільш розвинених роботів на планеті. Ходити вона поки не вміє, але вчені запевняють, що у найближчому майбутньому навчиться і цьому. Що ж, з такими технологіями і до повстання машин недалеко, трохи моторошно. Покататись на американських гірках, сісти за кермо літака або вмерти. Перелік розваг віртуальної реальності відкрився з несподіваного боку. Тепер при житті можна побачити, що відбуватиметься із вами в разі смерті, а можливо навіть відчути. Як це працює? Вас просять лягти на лікарську кушетку. Тіло підключають до пульсометру та надягають окуляри віртуальної реальності. Далі до вас, як в реанімаційному відділенні, підходять віртуальні лікарі. Ліжко починає вібрувати, і ви починаєте бачити себе зі сторони. Лікарі з усіх сил нібито намагаються вас оживити, але марно. Ваше тіло залишається лежати на кушетці, лікарі стоять поруч, а ви пропливаєте повз них до космосу, який стає глибше і глибше. Ось все це ви бачите у віртуальних окулярах.
Is this Avatar or?
Насправді ж ніхто не може знати, як це – померти, бо після смерті наступає смерть, і розказати, як воно, немає як. Тож вчені уявили, що могло б відбуватися із тілом і душею у разі смерті, орієнтуючись на розповіді людей, які переконані, що пережили клінічну смерть. Розробка, звичайно, цікава, але тільки для людей із сильним серцем і сталевими нервами.
Розболілась спина, а у масажиста запис на місяць вперед, на допомогу прийде робот-масажист. Каліфорнійці розробили автономного масажного робота із вбудованим штучним інтелектом. Робот ніколи не втомлюється, а його дотики максимально наближені до дотиків людини. Як це працює? Ви лягаєте на спеціальну масажну кушетку, і вмить над вами простягаються дві роботизовані руки, які мають кілька насадок та змінюють їх. Керувати таким роботом дуже просто. Просто скажіть йому щось своїм голосом, і він все зрозуміє, що вам помасажувати, як сильно і де саме. Сьогодні робот-масажист може допомогти зняти біль або стрес, відновитися після операцій або ж занять спортом. Головне, щоб він раптово не зійшов з розуму та не замасажував до смерті. Тоді ніякі окуляри віртуальної реальності будуть не потрібні. І останній робот на сьогодні, який здивує вас не менше попередніх. Вчені з Каліфорнії створили робота-футболіста та навіть порівнюють його здібності із футболістом Месі, чемпіоном світу дві тисячі двадцять другого року та семиразовим володарем золотого м'яча. Розробники назвали його Артеміда, і це не усім відоме сузір'я, а абревіатура із англійських літер, що в перекладі робот, який перевершує Месі в футболі. Як він працює? Головна особливість робота полягає в інноваційному механізмі. Рухи цієї машини виглядають так, наче її ноги обернуті пружними м'язами, а не звичайним металевим каркасом. Завдяки цій технології залізний Месі чудово балансує під час бігу та легко долає ділянки з нерівними поверхностями. Важить робот майже тридцять дев'ять кілограмів при зрості сто сорок два сантиметри і бігає зі швидкістю понад два метри на секунду. Для порівняння, Месі важить шістдесят вісім кілограмів при зрості сто шістдесят дев'ять сантиметрів. У чемпіонаті з футболу такий робот, звичайно, взяти участь не ризикне, але цілком вірогідно, що у майбутньому ми зможемо побачити футбольний матч зі справжніми футболістами-роботами.